Вітаю! Сьогодні у нас свіжа підбірка нових серіалів за грудень місяць. Це найцікавіші прем'єри, що вже привернули увагу глядачів по всьому світу, гучні новинки та ті проекти, які варто додати у свій список перегляду. Тож вмощуйтесь зручніше, погнали дивитися, що нас чекає цього зимового сезону. Починаємо з одного з найочікуваніших релізів – другий сезон серіалу Фоллаут, який виходить 17 грудня. У нових серіях Люсі продовжує свій шлях у пустці, намагаючись знайти своє місце між світом притулків і жорстокою реальністю назовні. М'ясник Рейнджер стає ще небезпечнішим, а загадкове минуле Макса приносить події, які здатні перевернути баланс сил. Герої зіштовхнуться з новими мутантами, фракціями та секретами Волтек, які нарешті почнуть розкривати справжні причини війни. Далі у списку новий серіал «Покинуті» від режисера Отто Батгерста. Серіал вийшов 4 грудня, всі 7 епізодів першого сезону доступні відразу. Події переносять нас на американський захід 19 століття, де група звичайних поселенців намагається вижити в умовах жорстокої боротьби за землю. Коли впливова родина вирішує силою відібрати їхню територію, герої об'єднуються та дають відсіч, навіть якщо це означає порушити закон, етику і власні правила. Це історія про людей, яких суспільство відкинуло, але саме вони стають символом опору. У центрі сюжету темні секрети, жорсткі конфлікти та боротьба за право мати дім у світі, що належить сильнішим. Спартак: Дім Ашура. Серіал вийшов 5 грудня та вже доступний для перегляду. Події серіалу повертають нас у світ гладіаторських арен, де влада здобувається не тільки силою, а й підступністю. У центрі історії Ашур – один із найхитріших та найнебезпечніших персонажів Всесвіту Спартака. Після зради побратимів він знов намагається піднятися нагору, використовуючи будь-які засоби, інтриги, шантаж і жорстокість. Але зі зростанням його впливу збільшується і кількість ворогів, які хочуть бачити його падіння. Серіал покаже невідомі сторони життя Ашура, його боротьбу за виживання та шлях, що приведе до кровавих конфліктів у Римській імперії.
Війна між сушею і морем. Події серіалу розгортаються у всесвіті «Доктор Хто» та показують світ на порозі катастрофи. Після серії дивних аномалій у Світовому океані людство стикається з давньою розумною расою морських істот – морськими дияволами, які тисячоліттями переховувалися в глибинах. Вони вважають Землю своєю законною домівкою і переконані, що саме люди знищили планету та океани. Коли морська цивілізація виходить із тіні, конфлікт швидко переростає у відкриту війну. Узбережжя стають зонами бойових дій, порти – стратегічними цілями, а океан перетворюється на арену масштабного протистояння. Людство відповідає військовою силою, але з кожним кроком стає зрозуміло – ця війна може знищити обидві сторони. Людина проти немовляти. Комедійний серіал, у центрі якого невдалий, але надзвичайно впертий герой у виконанні Ровена Аткінсона, добре відомого глядачам за образом містера Біна. Цього разу його персонаж опиняється сам на сам із немовлям, і ця зустріч швидко перетворюється на серію абсурдних та кумедних ситуацій. Звичайні побутові справи стають справжнім випробуванням, а кожна спроба взяти ситуацію під контроль лише ускладнює хаос. Серіал робить ставку на фізичну комедію, мінімум слів та оригінальний гумор, який підійде для глядачів будь-якого віку. «Чоловік проти немовляти» – це легка, динамічна історія про те, як навіть найпростіше завдання може стати епічною битвою. Перші серії серіалу вже доступні для перегляду. Додому на Різдво. У третьому сезоні тепла різдвяна історія отримує новий етап розвитку. Головна героїня знову повертається до рідного міста напередодні свят, де минуле і теперішнє тісно переплітаються. Родинні зустрічі, несподівані зізнання та старі образи створюють атмосферу, знайому кожному, хто хоч раз проводив Різдво вдома. Цього разу герої намагаються не лише знайти кохання, а й розібратися в собі, прийняти важливі рішення, відпустити страхи та зрозуміти, що насправді робить свята особливими. Серіал зберігає легкий гумор і щиру емоційність, поєднуючи романтику з життєвими ситуаціями.
На цьому наша підбірка добігає кінця. Сподіваюся, ви знайшли для себе щось цікаве для перегляду у святкові вечори. Дякую, що були разом із КіноВсесвіт UA. Якщо відео вам сподобалося, підтримайте його лайком, підписуйтесь на канал і пишіть у коментарях, які серіали ви чекаєте найбільше.